Всім привіт, друзі! Хто перший раз зайшов на мій YouTube канал, мене звати Євген, я розповідаю про Нову Зеландію українською мовою. Сьогодні тема — це топ-5 речей, які дратують українців в Новій Зеландії. Тобто, з чим важко миритися українцям в Новій Зеландії. Звісно, це все на мою думку. Тому, будь ласка, хто ще не підписався на мій YouTube канал, підпишіться, поставте вподобайку, розлогий коментар, порадьте це відео серед друзів, адже я розповідаю про таку унікальну країну, як Нова Зеландія на краю світу українською мовою. А ще не тільки розповідаю, а показую як таку природу ось зараз поруч. Уявіть, це зараз гірська ріка така тече, прозора-прозора, гори, там от далі, якщо вам буде трішки вам видно, засніжені гори, он трішки там можу схопити. І це ви тільки можете контраст такий побачити в Новій Зеландії. Тут ще океани є, льодовики різні, фьорди свої. Одним словом, це унікальна країна, і її не можна не любити. Якщо ви сюди перший раз попали, то ви тут і захочете залишитися назавжди, друзі. Це просто, я не знаю, як вам передати. Ось такими хіба що відео буду вам передавати цю природу. І що ж дратує українців в Новій Зеландії? Ну, я вам скажу, що на першому місці це, звісно, вологість взимку. Адже особливо, коли ви живете в трохи старіших будинках, вологість буде скрізь. Кожен ранок, коли ви прокидаєтеся, буде дуже багато вологості на вікнах. Будинки починають цвісти із-за цього. Там ставлять, звісно, деякі речі, які забирають вологу, там включають, воно працює від електрики. Там просто можна чистити такими керхерами з вікон вологи, але все рівно в старих будинках я жив свій там перший рік, особливо на північному острові в Новій Зеландії. У мене був дуже старий будинок, і там просто було дуже багато вологості. Я одного разу, пам'ятаю, поклав речі там на взимку більше щось на тиждень шухляду, просто розложив. Подивився на них через декілька тижнів, і вони вже поцвіли. Тобто, якщо старий будинок в Новій Зеландії, це більш за все, особливо на північному острові, там багато вологості, він буде цвісти. Та й на південному острові, в таких регіонах, як West Coast, там дуже волого. На південь туди більш південніше, там також будуть цвісти будинки, Саус, Кантербері. Це, я б сказав би, на першому місці. На другому місці, по тих речах, які приносять незручність українцям в Новій Зеландії, це в також старих будинках крани з окремими виводом на холодну і гарячу воду. Уявіть, як це незручно. Це пішло, до речі, від англічан. Адже саме в Англії такі крани були. Я теж працював рік в Англії і жив в будинку, і там був окремий вхід на гарячу і на холодну воду. Тобто так незручно, вам треба, щоб помити теплою водою, ви не можете набрати. Вам буде гаряча бігти з одного, а холодна з другого крану. І це також, ну, я б сказав би, це також, ну, не дуже прикольно. Але люди привикають, я знаю українці, які в Крайстчерчі так живуть. Можна звикнути, але це незручність.
На третьому місці я б сказав би, це така річ, як лівосторонній рух. Це також незручність. Я до цього десь, якщо чесно, привикав десь півроку в Новій Зеландії, адже все життя проїздивши з правої сторони, і як в більшості країн, а коли приїжджаєш в Нову Зеландію, тут все по-іншому, тут потрібно їздити зліва, а кермо з правої сторони. І інколи ще й досі я забуваюся і йду в машину сідати справа. <laughs> І так багато людей робить. І це так прикольно, мені там говорять інколи там мої рідні: "Ти ж не на ту сторону йдеш". Я такий: "Вау, точно, я ж не на ту сторону йду сідати", адже звичку нічого не зробиш, вона так і залишилася, просто я не знаю. <laughs> Але дороги тут дуже класні, машини, як в більшості своїх випадках, на автоматі, на коробці, дуже зручно їздити, то звикаєш, теж дав би це, сказав би, що це така свого роду незручність. На четвертому місці я б сказав би таку річ, яка тут не дуже зручна, яка може трішки дратувати, це що коли впадаєте до лікаря, то потрібно в emergency дуже довго чекати прийому. І це не може не дратувати. Ми інколи там чекали і по 6, по 7 годин, знаю людей, які і 10 годин чекали. У мене знайомому там пальця він там чуть собі не відрубав одного. І він говорить, завезли його в Крайстчерч. Ну, це сталося в 10 годин ранку, завезли його в Крайстчерч, там він чуть ли на шкурки не висів. І, ну, там зробили йому там місцеві лікарні якийсь там огляд, але зрозуміло, що нічого не зроблять, завезли його в Крайстчерч госпіталь, і зробили операцію аж у 8 годин вечора. Тобто це чекав він 10 годин фактично з моменту, коли він це зробив, поранив руку. І це не може не дратувати, це також якби незручність на цьому. Але в цілому медицина не дуже погана, якщо брати в цілому, але є дуже багато своїх недоліків. І на п'ятому місці, що тут у нас так дратує трішки, це нерозвинутий громадський транспорт. Він тільки діє в великих містах, і тому тут в Новій Зеландії кожен має автомобіль, а то й два. Кожен член сім'ї повинен мати автомобіль, всі водять авто, адже без автомобіля тут майже ніяк. Куди б не поїхати, треба там трішки за місто вже виїжджати на автомобілі. Тобто не розвинуто це. Тільки в таких великих містах найбільших розвинутий гарно громадський транспорт. Також залізниця тут майже не розвинена. Є там на Південному острові тільки туристичні якісь гілки, які возять просто як туристів показати там з Крайстчерча на West Coast. Ну, це буде коштувати величезні гроші, там $1000 на 4 члена сім'ї, щоб поїхати на один день. Просто фантастика, які ціни. А так залізниця не розвинута. Знаєш, на північному вроді є з Веллінгтона на Окленд можна поїхати, і то дуже дорого. А так, це громадський транспорт не розвинутий, і це також не може не дратувати, може колись щось зміниться в Новій Зеландії. Так що, друзі, дякую, що ви продовжуєте бути за мною. Сьогодні була тема топ-5 речей, які дратують українців в Новій Зеландії. Хто ще не підписався на україномовний YouTube канал про Нову Зеландію, підпишіться, підтримайте мене.
Адже я роблю свій внесок, розкручую україномовний YouTube канал про Нову Зеландію. До цього тут ще не було україномовного контенту взагалі. Мені потрібна ваша підтримка. Дякую, друзі. Нехай вам щастить у всіх ваших починаннях. Будемо на зв'язку і слава Україні!